Про ще одну можливість проходити військову службу за контрактом будемо говорити далі. На зв'язку із студією начальниця відділу рекрутингу сьомого прикордонного карпатського загону Олена Тітова. Пані Олено, доброго вечора. Слава Україні!
Героям слава, доброго вечора.
Перш за все, дуже просте запитання, пані Олено. Тож, кого шукає ваш підрозділ, кому зголошуватися і на які посади?
Наш відділ рекрутингу здійснює набір в підрозділи сьомого прикордонного карпатського загону. Це не бойові посади в підрозділах охорони державного кордону та бойові посади в прикордонну комендатуру швидкого реагування «Шквал».
Які вимоги до, до, до потенційних військовослужбовців? Чи є якісь обмеження за статтю, за віком, за іншими ознаками?
Обмеження за статтю і за віком немає. Ми керуємося законом України про загальновійськовий обов'язок та військову службу стосовно прийому та нашими керівними документами відомственними. Найголовніше – це мотивація і бажання проходити службу, також придатність за станом здоров'я і в зв'язку з тим, що Державна прикордонна служба – це правоохоронний орган спеціального призначення, до складу якого входить сьомий прикордонний загін, то обов'язково це відсутність кримінальної відповідальності та відповідальності по антикорупційному законодавству.
Це відмінність від інших підрозділів Збройних сил України, приміром, які засуджених, ну, приймають до своїх лав. Це важливо, на цьому важливо, мабуть, акцентувати також. Пані Олено, чи поширюється на прикордонні війська проєкт держави «Контракт вісімнадцять двадцять чотири»?
Так, звичайно, Державна прикордонна служба, вона приймає участь в пілотному проєкті «Контракт вісімнадцять двадцять чотири», і наш відділ рекрутингу також здійснює набір. До речі, у нас є кандидати, які зі Львівщини прийняли участь і зараз проходять службу в підрозділах бойових. Це стосується прийому не в сьомий прикордонний Карпатський загін, там є певні умови, це проходження служби в бойових підрозділах, а саме в загонах бригадного типу Державної прикордонної служби. Це ГАРД, Помста, Форпост, Сталевий кордон.
Про підрозділи прикордонників, які беруть участь в бойових діях, ми ще поговоримо трошки пізніше. Але от, власне, щодо цього контракту вісімнадцять двадцять чотири, якщо це перший контракт, чи обов'язково його підписувати на один рік, чи, можливо, є бажання, якщо є бажання підписати на три роки, чи обов'язково лише один рік перший?
Контракт вісімнадцять по віковій категорії вісімнадцять двадцять чотири в обов'язковому порядку підписується на один рік відповідно до закону України про загальний військовий обов'язок та військову службу.
Так.
Там всі громадяни України вікової категорії вісімнадцять до двадцяти п'яти років, вони підписують контракт терміном виключно на один рік.
Серед ви вже згадали про те, що е, пропонуються посади як бойові, так і не бойові. І перш за все, чи це означає, що якщо і як це можна забезпечити, якщо людина обрала не бойову посаду, то вона на ній і опиниться, і пізніше буде нести е, службу саме на цій посаді?
Є така можливість унікальна саме в Державній прикордонній службі, і сьомий загін також долучається до цієї можливості і чітко дотримується цих термінів. У нас громадяни України, які приймаються на військову службу за контрактом, саме за контрактом, вони мають право вибрати підрозділ, посаду, на якій вони будуть проходити службу. Ясно, що ми спілкуємося з кандидатами і пропонуємо їх, їм посади відповідно їх вмінь, здібностей, навиків та освіти, досвіду служби. А також є така унікальна можливість, що рік часу громадяни, які приймаються на військову службу, вони не залучаються в зону проведення бойових дій, а саме проходять службу на небойових посадах. Може це бути Львівщина і сьомий прикордонний Карпатський загін.
А які є небойові посади, які зараз є вільними або, так би мовити, вакантними для тих, хто може зголоситися після нашої розмови в тому числі?
У нас зараз активно здійснюється набір на посаду інспектор прикордонного контролю, тому що в зв'язку з введенням інтелектуального кордону нам є потреба в фахівцях інспекторів саме прикордонного контролю. Активно здійснюється, і це популярні посади, це кінолог, інспектор прикордонної служби та оператори Б П Л А. Хочу зазначити, що це саме не бойова посада оператор безпілотних літальних систем, тому що у нас є посади оператор Еф Пі Ві дронів, це е, бойовий підрозділ прикордонної комендатури «Шквал», а оператор Б П Л А – це саме проходження служби в підрозділах охорони державного кордону. Е, Це стосується моніторингу державного кордону саме тут на Львівщині.
Пані Олено, ви згадали таку посаду, як кінолог, і в мене запитання, а як навчають на кінологів?
Навчання на кінологів у нас відбувається в кінологічному навчальному центрі в Великих Мостах, де кінологи зі своїми службовими собаками проходять ретельний вишкіл і отримують сертифікати державного е, зразка. Навчання відбувається протягом чотирьох-п'яти місяців.
Угу. Чи важить тут те, чи людина, потенційний рекрут, має, може знаходити, скажімо так, контакт із своїм майбутнім партнером, тобто із собакою, чи це враховується якимось чином при виборі посади?
Е, ну, при виборі посади в обов'язковому порядку, якщо людина е, виявила бажання проходити службу кінологом, то ми їй пропонуємо посади кінологів. Е, якщо е, під час спілкування людина виявила бажання проходити службу на інших якихось посадах, будь ласка, ну, ми вивчаємо по, і враховуємо побажання всіх е, наших кандидатів під час зарахування на службу.
Угу. А серед бойових посад, які користуються попитом, про які запитують найчастіше ті, які приходять до вашого рекрутингового центру?
Ну, у нас теж популярні посади в нашій прикордонній комендатурі швидкого реагування – це підрозділи радіорозвідки та в підрозділи безпілотних літальних систем. Це є найпопулярнішими посадами.
Угу, угу. Є, ви вже частково спростували цей стереотип, але є така е, стереотип, що якщо ти прикордонник, то ти десь на західному кордоні і не приймаєш участь в бойових діях. Ви називали вже підрозділи Де Пе Ес У, які беруть участь в бойових діях. А які функції вони виконують і чи відрізняється їхнє застосування від інших підрозділів Сил оборони, які перебувають в зоні бойових дій?
Функції підрозділів Державної прикордонної служби такі ж самі, як і функції в підрозділів Збройних сил України. Тому що це загони бригадного типу, і вони переформатовані на саме на виконання бойових завдань. І вони відлічаються, наприклад, від небойових підрозділів Державної прикордонної служби, а виконують вони такі ж самі функції, як і функції Збройних сил України.
Повернемося, власне, до долі тих, хто зголосився служити, нести службу в збройн... в державних, в Державній прикордонній службі. Що відбувається з рекрутом в той момент, коли він сказав: гаразд, я хочу служити у вас? Який його, так би мовити, шлях да, подальший?
Хочу наголосити на тому, що у нас є особливість така сама прикордонного рекрутингу, тому, в тому, що кандидати, які приймаються на службу і вивчаються, і проходять етапи добору, під час оформлення на службу вони не комунікують з представниками територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки.
Всі заходи і етапи відбору проходять в саме в прикордонному відомстві, а саме первинна бесіда з кандидатом, в подальшому написання заяви, що дійсно людина хоче е, м, саме прийти на службу за контрактом, в подальшому проходження професійно-психологічного відбору психологом Державної прикордонної служби. А, наступний етап – це проходження військово-лікарської комісії і в обов'язковому порядку теж військово-лікарська комісія у нас відбувається в наших військово-медичних клінічних центрах Державної прикордонної служби України, а не в територіальних центрах комплектування та соціальної підтримки.
Угу.
І громадянин України, як під час оформлення, він має можливість також вибрати, в якому клінічному центрі він хоче проходити військово-лікарську комісію. Це може бути головний клінічний центр Державної прикордонної служби місто Київ, місто Львів або місто Одеса. Також у нас, в зв'язку з тим, що Державна прикордонна служба – це правоохоронний орган спеціального призначення, і ми вже з вами це проговорювали, що є певні перешкоди, то у нас ще проходять на з'ясування підстав, які забороняють проходити службу саме в Державній прикордонній службі, а це наявність судимостей.
Угу.
Якщо всі ці етапи кандидат пройшов, він приймається на військову службу за контрактом.
Що ж, я можу лише додати, що робіть свій вибір, долучайтеся до сил оборони. Начальниця відділу рекрутингу сьомого прикордонного карпатського загону Олена Тітова була гостем цієї останньої частини нашого ефіру.